Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Тема нашого уроку – вимова та правопис слів із ненаголошеними голосними «е» та «и», що не перевіряються наголосом. Також вчитимемось користуватись орфографічним словником та продовжувати навчальний діалог. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у третім нашому класі діти просто молодці. Зараз вправа «Мозковий штурм». Пригадайте, якими буквами ми позначаємо на письмі звуки «е», «и». Які звуки вони позначають, голосні чи приголосні? Якими бувають голосні звуки? Наголошені та ненаголошені. А тепер пригадайте правило. Як перевірити, яку букву «е» чи «и» писати в ненаголошеному складі? Отже, сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння правильно вимовляти і писати слова з ненаголошеними голосними «е», «и» в коренях, що не перевіряються наголосом. Запишіть, будь ласка, число, класна робота, а потім слова бетон, метал, апетит, вогнище, коридор. Як перевірити, яку букву «е» чи «и» писати в ненаголошеному складі? Чи зможемо ми перевірити, застосовуючи вивчене правило саме в цих словах? Отже, коли ми не можемо перевірити, яку букву писати, тоді треба скористатися орфографічним словником. Є чудовий орфографічний словник для учнів початкових класів. Ось як він виглядає. Пригадаємо, у деяких словах ненаголошені «е», «и» не можна перевірити наголосом. Правопис таких слів треба звіряти за орфографічним словником. Наприклад, такі слова, як тривога, кишеня, секунда, президент.
Не знаємо писати саме ось ці букви, виділені червоним, і не можемо перевірити наголосом. Тому написання таких слів треба перевірити за орфографічним словником та запам'ятати, як вони пишуться. Прочитайте слова. Апетит, хвилина, черешня, гриміти, директор, криниця, пшениця. Чи можна перевірити наголосом правопис пропущених у них букв? Ні. На жаль, не у всіх словах ми можемо перевірити правопис букв Е та И у коренях слів. Тому в таких випадках користуємося орфографічним словником. У кого є словник, будь ласка, поставте відео на паузу та перевірте написання цих слів за словником і запишіть, уставляючи замість крапок пропущені букви. В кого немає словника, перевірте, будь ласка, за цим слайдом, вставте пропущені букви і підкресліть ці вставлені пропущені букви. Написання цих слів треба запам'ятати. Тому давайте ще раз прочитаємо. Апетит, хвилина, черешня, гриміти, директор, криниця, пшениця. А зараз я вам пропоную переглянути відео про зоопарк. І не просто переглянути, треба буде записати назви тварин, яких ви побачили та про яких почули. Тож підготуйтесь, будь ласка, дивимось і записуємо. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу.
В зоопарку різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. Любить у воді купатись та на сонечку валятись. Має він великий рот, ну а зветься бегемот. Рожевого птаха природа створила, лиш чорне на дзьобі та трішки на крилах. Ступає граційно, тримається рівно, мов вийшов на свято рожевий фламінго. Сів ведмедик на пеньочку, заліз лапкою у бочку. Там медок густий зібрався і від бджілок заховався.
У ставочку цілу днину зводять звірі ці плотину. В них міцні та гострі зуби, ходять все життя у шубах. Здогадалися тепер? У ставку живе бобер. Лев гривастий, вір не вір, серед звірів звірям звір. Ще його царем зовуть ті, що поруч з ним живуть. Їжачино, їжачок, де купив ти голочок? Я у лісі побував, голочок собі придбав ще минулої весни у колючої сосни. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Морж на хвилях може спати, може глибоко пірнати. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами. Весь, як є жорстока лють. Очі так її і лють. Зачаївся і примовк. Грізний звір цей, звісно, вовк. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Що в горбах несе верблюд? Може, їжі там аж пут? Може, там вода в горбах, бо в пустелі ж спека, жах. Може, він не слухав тата і лягав на дюнах спати, на нерівностях лежав і тому горбатим став. Заєць має двоє вух, як одним він рухає, другим слухає вітрець, що за полем дмухає. А коли настане ніч, спатоньки вкладається. Одне вухо стеле він, другим накривається. Є ще інша дивна птиця. Вона в Африці гніздиться. Страус птаха цього звати. Що про нього розказати? Величезний, крила має, але також не літає.
Тук-тук.
Подивіться, ну і ну.
Тук-тук.
Це антилопа гну. Її гнуті рога захистять від ворога.
У маленького єнота величезна є турбота.
Хлюп, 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 хлюп.
Довго думає єнот, як зварити компот. Величезний цей хижак на людей наводить жах. Проживає в річці Ніл небезпечний крокодил. Жираф веселенько в зоопарку гуляє. Листя зелене з дерев він зриває. У воді пливе без ліні. Спочиває на крижині.
Мяу, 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 мяу.
Ловить рибу день у день, на обід собі тюлень. Слони – це найбільші у світі тварини, а ще найсильніші на цілій землі. І дуже цікаві вони для людини, бо проти слонів усі звірі малі. Ця панянка золота має довгого хвоста, вовка братика сестричка. Знають всі, що це лисичка. Спав борсук 2 дня й 2 ночі, аж запухли в нього очі. Потім встав, ум'яв пиріг, позіхнув і знову ліг. Ця свиня щетину має, в лісі жолуді шукає. Хижий лютий пан іклан називається кабан. Лісом в темряві літає, хугу, хугу промовляє. Велетенська голова. Здогадались? Це сова. Тим відомий носоріг, що на носі має ріг. Гострим рогом всіх лякає, хоч нікого не займає. Ні, смугастий бурундук не складає все в сундук, бо немає сундука для добра в бурундука. Від зорі до зорі він складає у норі. Має він великі ноги, тож мандрує без дороги. Роги в нього як лопати. То й зовуть його Сохатий. Не ховаюсь за дерева, сповіщає всім він ревом. Здоровенний, як колос. Це, звичайно ж, діти, лось.
В зоопарку різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. Звірів всіх ми бачили. Скажем до побачення.
Ось яке було відео, а тепер перевіримо, чи всі слова ви встигли записати та чи правильно ви їх записали. Скажіть, а чи є серед назв слова з ненаголошеними «е-и»? Як ви їх записали? Перевіримо. Бегемот. Наголос на другий, ой, на останній склад. Тому ось перше слово. Фламінго. В цьому слові немає ненаголошених «е-и». Ведмідь. Падає наголос на «і», отже, «е» ненаголошений. Бобер, лев, їжак, морж, вовк, білка. В цих словах немає ненаголошених «е-и» в коренях. А от у слові верблюд є, оскільки наголос падає на другий склад, перший ненаголошений. Далі заєць, страус, потім антилопа, наголос на О, отже, И ненаголошений. Єнот, крокодил, жирафа, теж ненаголошений. Тюлень, тут є Е, але наголошений. Слон, лисиця, є ненаголошений И, можемо перевірити лис. Борсук, кабан, сова, носоріг, бурундук, лось. Які з цих слів можна перевірити наголосом? Запам'ятали це слово лисиця? А написання яких слів треба запам'ятати? Підкресліть ці слова. Послухайте початок діалогу. У вихідні в зоопарку свято. Я написала оголошення, щоб усі охочі прийшли. Подивіться, будь ласка, уважно на це оголошення. Завітайте всі до зоопарку у вихідні. У суботу день бегемота, у неділю день антилопи.
Може, ніхто й не прийде, відповідає дівчинка, бо, вірніше, хлопчик відповідає, це дівчинка писала. Може, ніхто й не прийде, бо таких тварин, як у твоєму оголошенні, немає у природі. Я допоможу тобі виправити помилки. Продовжіть розмову, будь ласка. Як виправити помилки в оголошенні? Підкажу вам, ось два слова з ненаголошеними голосними, в яких допущено помилки. В попередньому завданні ми з вами записували та підкреслювали ці слова. Пригадайте, як правильно написати. Ну, а домашнє завдання вправа 5, сторінка 77. Треба дібрати з орфографічного словника три слова з ненаголошеними голосними «е», «и», що не перевіряються наголосом, а потім скласти з цими словами речення та записати. Вправа веселка. Оберіть, будь ласка, колір веселки та охарактеризуйте роботу свою на цьому уроці. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!